Гіпнопрактика для сну «Тіло в тиші». Зараз ти в безпечному просторі. Можеш влаштуватися зручно, щоб цю ніч провести в теплі, в спокої. Якщо тобі комфортно, ти можеш уявити собі, що я своїм голосом обіймаю тебе. Заплющ очі і дозволь собі просто бути. Ти є. Я є. Відчуй тіло. Воно більше не має нічого робити. Нікуди не треба поспішати. Цей час лише для тебе. Зроби повільний вдих і такий самий м'який видих. Дозволь кожному видиху зменшувати твою напругу, наче ти випускаєш зайве з кожним подихом. Ти можеш нічого не контролювати, тільки дихати. Вдих, і ти вдихаєш спокій, видих, і твоя напруга зникає. Вдих, і ти відчуваєш тишу. Видих, і твоє тіло розслаблене. Тепер пройди увагою по своєму тілу, повільно і ніжно. Увага – це світло, і ми проведемо з цим світлом по кожному куточку твого тіла. Почни зі стоп. Відчуй вагу своїх ніг. Стопи, гомілка, коліна. Дозволь своїм ногам стати важкими, м'якими. Уяви, неначе вони розчиняються у ліжку. Давай піднімемося вище. Стегна, таз, живіт. Тут може бути напруга. Просто дозволь цій напрузі послабитися. Ти можеш подумки сказати собі: я дозволяю собі відпустити цю напругу. Я є. Вдих, видих.
І вся напруга іде. Тіло розслабляється. Далі грудна клітка, плечі, руки, долоні. Відчуй, як вони важчають, ніби тануть у подушці або ковдрі. Шия, обличчя, лоб, щелепа. Дозволь обличчю розгладитися. Дозволь своєму погляду розчинитися, а своїм думкам уповільнюватися. Якщо ти зараз відлітаєш своїми думками, дозволь їм просто бути. Прямо уяви, як вони пропливають в твоїй голові і зникають десь там, за горизонтом. Ти є. Я є. У цьому стані ти в безпеці. Ніч несе тобі не тривогу, а відновлення. Сон – це твій природній спосіб зцілення. І уже зараз тіло починає налаштовуватись на глибокий спокій. Мозок переходить у хвилі відновлення, підсвідомість бере на себе турботу, а ти просто засинаєш. Якщо ти не спиш, дозволь собі заснути найближчим видихом. Якщо ти вже майже заснув, тіло саме зробить усе, що потрібно. Я бажаю тобі ніжного сну. Твоя ніч з тобою, твій спокій всередині, твоє тіло розслаблене, твої думки за горизонтом.